Всім доброго дня! Мене звуть Лариса. Вітаю на каналі Різнокольорова мозаїка. Сьогодні у нас 19 грудня, і я вітаю всіх, хто святкує День Святого Миколая саме сьогодні. А тих, хто святкує 6 грудня, я поздоровляю трошки з запізненням. Адже нам не звикати. Ми Новий рік завжди святкували двічі. Перший раз з 31 на 1, а потім з 13 на 14. Та і моя матуся <laughs> двічі на рік живе деякий час за двома вимірами часу. Коли в нас час переводять на літнє та на зимнє, вона ще довго питає, а це вже по-новому чи по-старому? Тому будемо святкувати Святого Миколая в проміжку між 6 і 19 грудня. Сьогодні діточки отримують подарунки, і якщо ви часом не отримали подарунка зранку, то, можливо, ви вже виросли. Або, може, Святого Миколая підвели постачальники, і він виправиться найближчим часом, тому що саме грудень у нас найбагатший на свята. Незабаром буде Різдво, а ще 26 грудня Всесвітній день подарунків, а потім Новий рік. Тому без подарунка ви точно не залишитесь. Отже, сьогодні у нас 19, і саме сьогодні наш чобіток, адвентик чи шкарпеточка має натякнути Святому Миколаю, що ми чекаємо на якийсь подаруночок. Якщо ви дуже скромна людина, то, мабуть, вистачить і такого чобітка. Хоча, ви знаєте, в такий чобіток розмістяться самі коштовні подарунки. Чи каблучка, чи ключі від машини, чи ключі від квартири. Тому що коштовності, вони рідко бувають дуже великими. Але якщо ви сподіваєтесь і чекаєте на трохи більший подаруночок, то в нагоді може стати ось такий чобіток. Бачите? Ось такий Миколайчин чобіток я в цьому році вирішила вивісити на видне місце, щоб ніхто не заблукав І не забув в нього щось покласти. А якщо ваш Миколайчик не дуже обізнаний, який саме подарунок ви чекаєте, ви можете написати записочку і лишити в цьому чобітку. Миколай чи його помічники, як каже Олена, ельфи, прочитають та обов'язково здійснять ваше бажання. І, мабуть, саме тому я отримала посилочку подарунок від Оленки Буганової. Саме вона організатор нашого спільного проєкту «Від Миколая до Василя». І саме сьогодні настав час, коли я можу вам показати цей подаруночок. Календаря ми трохи посунемо, щоб він нам не заважав. Отже, саме вірне формулювання ваших бажань допомагає їх здійсненню. І я шукала, і розповідала дівчатам, Миколай, мабуть, теж почув, що я шукаю собі зелений колір, тому що до Нового року мені треба десь роздобути ялинку, а ялинка повинна бути саме зелена. І тому до мене приїхали всі зелені фарби, які тільки є. Ось, бачите? Ось мій Миколай. Бачите, який гарний дідусь. І він до мене привіз багато-багато зеленої фарби. І тепер у мене буде не тільки одна ялинка, а, мабуть, цілий ліс. Ну, хоча б його маленький філіал. Тому що мені ж треба прикрашати, ну, хай і тимчасово оселю, але ж треба готуватися до свята. Оленочка, я тобі дякую, тому що в мене буде і сосна, і ялинка, і, може, ще якась деревина, яка і зимою, і влітку зеленого кольору. А це подарунок, зроблений своїми руками. Бачите, який чобіток? А ще можна залишати для Святого Миколая мішечок, щоб він його заповнював подаруночками.
А це наш символ, символ нашої незламності, символ нашого зв'язку, символ того, що ми єдині і непереможні. Дякую, Оленочко, я прочитала твої побажання. Я навіть не сумніваюся, що всі вони здійсняться, тому що це побажання від щирого серця. І у мене дійсно вистачило витримки не відчиняти його до сьогоднішнього ранку, тому що, це додає якоїсь чарівності, якогось символізму, що цей святий Миколай прийшов сьогодні вранку і приніс мені привітання з Одеси. Цілую, моя рідна. У мене тепер є багато роботи. По-перше, ялиночки, а по-друге, можу тепер продовжувати в'язати свої Миколайчини чобітки. Тому, дівчата, ще раз раджу вам свої бажання і мрії висловлювати вголос. Тому що якщо не Миколай, то дівчата обов'язково почують і допоможуть здійсненню ваших мрій. А якщо Миколай, який поруч з вами, може заблукати та не зрозуміти, то я вважаю, що можна навіть написати адресу, де зберігається подарунок, який би ви хотіли отримати. Тому що бувають ситуації, коли ми не можемо покладатися на випадковість. Тому, залишаючи адресу якогось сайту з продажу пряжу та інструменту для в'язання, у вас буде гарантія, що ваш святий Миколай не промахнеться. І саме тому цього ранку під подушкою, крім Оленкиного подарунку, який там чекав вже декілька днів, знайшовся подарунок, який помістився у цей чобіток. Треба буде трошки більшого в'язати наступного року. І ось що я в ньому знайшла. Бачите, ну що ще може порадувати серце в'язальниці. Оце спиці, я про них чула, в руках не тримала, але цього року я хочу пробувати щось нове, цікаве і незвичне. Тому що настають чарівні свята. І треба не переставати дивуватися і вірити в здійснення мрій. І якщо ви хочете щось коштовне, але у вас велика <laughs> родина і багато друзів, то вони разом можуть об'єднатися і допомогти Миколаю здійснити вашу мрію, яку ви навіть не мріяли отримати. Саме тому я радію, коли в мене в руках з'являється ось такий подарунок. Це пряжа моєї мрії. Тому що тут так поєднані кольори, це шкарпеткова пряжа. І я сподіваюся, що коли я зв'яжу шкарпеточки, то саме так складуться кольори. Я внизу під відео в інфобоксі залишу посилання на дівчат-чарівниць, де зберігаються такі скарби. І якщо хтось захоче зробити вам коштовний подарунок, то може зібрати компанію, тому що одній людині, я думаю, буде важко зробити такий подарунок. Так, вона дуже коштовна, ця пряжа, але ж я не збираюся з неї в'язати щось велике. Але скуштувати якийсь, скажімо так, пряжний делікатес, я думаю, може собі дозволити кожна майстриня. Тому я сьогодні з подарунками, мабуть, я таки чемна дівчинка. І в продовження святкування Дня Святого Миколая я хочу розповісти про свою участь у спільному проєкті від Миколая до Василя, який, можливо, саме до цих свят присвятила Оленка Буганова. Я залишу посилання на її канал. І вона нам організувала такий міні-марафон від Миколая до Василя. І ми у дружній компанії дівчат творимо дива. Тому що всі номінації, які придумала Оленка, вони геть чарівні. Навіть у кожній назві є якийсь потаємний зміст. До того ж, для мене цей спільний проєкт вдвічі таємничий та чарівний, тому що, крім того, що я учасниця, я ще й спонсор, я ельф, помічниця Святого Миколая і всіх чарівників після Дня Святого Миколая, тому що буде далі Різдво і Новий рік.
І свята і дива будуть продовжуватись. І я вирішила не відкладати надовго виконання завдань цього спільного проєкту. Оленка вигадала нам 6 номінацій. І в багатьох я вже прийняла участь, тому що ми не знаємо кожного дня, як доля складеться на завтра. І отже, у нас номінації такі. Перша – Святий Миколай, мою хату не минай. Це сьогодні. Це подарунки дітям. І в мене є готова робота. Так, свої подарунки прибираємо. А оце подарунок, який зв'язала я. Мій єдинорожний берет готовий. Хочу додати трошки технічних даних, щоб для себе на згадку. Спиці для чільця 3,5, для основного полотна 4. І на цей берет в мене пішло 25 грам різнокольорової норки. Отак рівно півмоточка в мене залишилось. Це додаткова нитка, яка була разом з цим моточком. А це я додавала меринос. Бачите, він невизначеного кольору, і це дуже гарно. По-перше, він не псує колір цієї норочки, а по-друге, дає можливість дотриматись товщини пряжі, яка потрібна для вив'язування цього берету. Мені здається, вийшла дуже гарна квіточка, бачите? 11 рапортів на дитячий розмір. Ось така краса. Отже, перша категорія Святого Миколая в мене закрита, у мене готова робота. Забираємо. Друга категорія, чи може номінація, це назва «Коли сніг пахне мандаринами». Це подарунки під ялинку. Ялинку я ще не сплела, але подарунок в мене вже є, і багато хто його вже бачив. Це мої рукавиці, але вони вже попрані. Так, теж техніка Alize Lana Gold Classic.
І 3,5 резиночка, 3,75 самі рукавиці. Так, друга номінація. Здається, 36 петель я набирала. Це я для себе, щоб не забути. А схему я ще не намалювала. Не вистачає часу. Критично не вистачає часу. Так, друга номінація в мене закрита. Третя номінація «Новий рік малює нові плани», здається, так. І це присвячено декору оселі та святковим стравам. Декором оселі я займаюся вже з 1 грудня. У мене плететься отака гірлянда. І раз це новий рік, то треба буде все ж таки доганяти до 31-го номера. До 31-ї дати буде 31 шкарпеточка. Я сподіваюсь. Ну, якщо я не зламаюсь на 24 числі на Різдво. Тому що адвенто до Різдва, це я вже себе вмовляю. Я собі шукаю якесь виправдовування. Тому що саме сьогодні, 19 грудня, день адвокатури. Хочу побути собі адвокатом, що якщо в мене не вистачить чи ниток, чи терпіння, адвент завершиться 24 числом, але це все одно буде декор цієї оселі, де я знаходжуся у цьому році, а потім буде декором на наступні свята, у наступні роки. Тому я вважаю, що третій пункт у мене теж в роботі. Четвертий. У нас різдвяна добра казка подарує тепло і ласку. Здається, так, це подарунки хрещеним, похресникам, але мої вже виросли дорослі. Там також можуть бути різдвяні страви. Я сподіваюся, я там зможу щось показати, чим вас порадувати. Але для мене у цьому пункті основне слово «казка». Тому що я вже знаю, яку казку я вам розповім під Різдво. Але я її ще трошки не дов'язала. От дов'яжу і обов'язково розповім. П'ята номінація «Миколайчин чобіток». Ось він, мій чобіток. І в мене ця номінація теж вже виконана. Бачите, в мене багато що зроблено. Єдине, що в мене не зроблено і під великим питанням, це котики чи зайчики на китайський Новий рік.
Я не знаю, буду плести я іграшку чи ні. Може, я намалюю десь зайчика чи котика у своїх аксесуарах. Єдине, що можу вам сказати, як фахівець з феншую в минулому, я можу вам розповісти, як гарно та вірно красити ялинку. Якщо ви дійсно вважаєте, що китайський Новий рік вам цікавий. Тому що саме для китайського Нового року дуже важливо, якого кольору буде ваша ялиночка і де будуть розташовуватися гірлянди та прикраси в оселі. А ось тій майстрині, яка вразить мене своїм котиком чи зайчиком, я подарую ось такого календаря. Я ж спонсор, я маю робити подарунки. Я сподіваюся, що ваші зайці та коти будуть дуже гарними. А я найкращому подарую такий календар. Але це не всі подарунки, які я вже підготувала. Я ж не тільки про свої номінації думала, коли готувалася до цього звіту, але й про номінації, які будуть виконувати дівчата. Тому оце заохочення для тих, хто буде плести зайців та котів. Організуємо такий конкурс «Міс Кішка» або «Міс Крольчиха». Для того, хто намалює саму чарівну різдвяну казку, я додам до подарунка отаку розмальовку. Якщо хто-небудь вразить мене і інших ельфів, помічників Святого Миколая, своїми стравами, ми зможемо подарувати книгу для запису рецептів вашої родини. До того ж, Оленка дозволила приймати участь дівчатам не тільки з в'язанням, а з іншими видами рукоділля. І я знаю, що серед нас є вишивальниці. І ось таку вишиванку долі подаруємо тій дівчинці, яка буде прикрашати свою оселю, а може робити подарунки з використанням вишивання. Як я підготувалась?
В мене ще є подарунки, але я вам їх не покажу. І не тому, щоб тримати інтригу, а тому, щоб тій людині, якій надійде подаруночок, це було цікаво розгортати, щоб це було диво, щоб це був сюрприз. Тому що дива повинні бути в нашому житті, і наші мрії повинні здійснюватись. Тому мрійте сміливіше, будьте здорові і до зустрічі у нових звітах!